Коля! Олег, Олег, Олег! Сюди, Артем. Але вперед, але вперед! Туди за суддю дай. Олег, Артем, біжи.
Дивись, Єгор, бо може вперед дати.
Забігай. Забігай, Артем. Все, все, забирай. Кидай, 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 Колька є. Колька назад, ні, Олежик грає.
Це ужас! Це ужас!
Олежик грає, Олежик грає. Олько, давай, Олег, борись за м'яч. Ще, Артем. Ще, Борис, швидше. Ще, ще. Коля! Молодець, Коля, кидай. Артем назад.
Що твориться? Це ужас!
Артем назад.
Кинути м'яч лівою ногою і лівою вибити.
Олег є, Олег, відкривайся. Ближче, Артем, Артем, забирай. Коля! Будь ласка, тільки по лінії вперед кидай.
Ви собралися, Андрій! Так ти не будеш!
Коля!
Соберися нормально!
Тільки.
Вперед, Льоша! Сильно вперед!
Назад, зразу всі! Швидше назад!
Ногою! Бистріше, брат!
Швидше назад, Артем! Олег, нападай, вибий м'яч в нього.
Да.
Ближче, Артур туди. В нього! Вибити, Артур! Сильно тільки, Коля, забирай! Швидше, Коля! Що ти робиш, Микольці? Ближче, Коля! Що ти робиш, Микола? Що ти робиш, то? Коля! Коля! Що ти робиш? Коля! Микола! Блядь. Сам Артем обігруй.
Доставай, це твій гравець!
Ні, ні, нічого. Що ти робиш? Які п'ятки назад? Та вперед обігруй!
Ваня, предлагай во фланг, быстрее во фланг. На твою сторону кидай.
Поміняйте там на Леського кращого цього. Миколу заберіть. Олежик, біжи! Кидай, Коля! Забігай, Олег! Швидше! Біжи, Артем, вперед!
Медленно грай, забирайте його. Бів, бів м'яч у нього, еле бігає.
Ближче, Коля! Ще Борис! Та що ти граєш? Сам, Артем! Швидкість! Коля! Микола! Отого не роби!
Що там? На велосипеді вони їздять, да?
Олег, зразу нападай! Олег, зразу нападай!
Стоять, чоловік!
Нападай, Олег!
Быстрее!
Ближче, Коля! Доганяй! Коля, кидай!
Ну ніяк не може, брат! Пласіруватися, не дати його!
Розбігайся!
Ніяк!
Артем, середину!
Ближче, Коля, ближче. Олег, до нього ближче.
Фішки стоять, просто фішка стоїть, брат.
Вперед, Олег. Пас, пас, пас. Коля, вперед. Вперед, сильно. Коля, ну я тебе прошу, чоловіче.
Міша, ти так.
Вперед грай.
Ой, боже, боже.
Ближче, Артур. Ще, ще. Ще, Олег, Борис. Сам, Артем, обігай. Ще, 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 ще. Ще, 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 сам, сам, сам.
Єгорушка, твій гравець, брат. Єгорушка,
Чоловіче, Микола, ми ніколи через зад, ми колись, може, будемо через зад пас давали.
ти
Зараз ми граємо тільки вперед.
куди ти дивишся?
Біжи, Олег, забігай вперед до воріт. Коля ззаді. Олег, назад.
Вибий м'яч.
Дай. Назад, всі, всі! Всі назад! Олег, назад, Артем, назад, Артемчик.
Вибий
Артемчик, назад. Коля, зіграй. Ще, Коля! Коля!
Ти так будеш півдня вибивати. Поки вони тут, ти быстрее вибивай м'яч.
Тихо, сам, Олег! Сам, обігруй! Ще! Ще, Олежик!
Я буду тут.
Ще, Олег, вперед!
Як ми відбираємо м'яч?
Назад, назад!
Як ти, Іван, відбираєш м'яч?
Назад, Артур! Артем, зупиняй м'яч, відійди назад, Артем! Бачиш, він далеко вибиває, лишай м'яч, лишай! Бачиш, він далеко вибиває, значить ще треба нижче. Олег, та влупи сильно по воротам!
Просто бігає, Пило.
Артем, бери м'яч.
Просто ходить пішки.
Дончик стань. Ні-ні-ні, ногою, ногою. Сильно туди на Миколу. Коля, забігай! Коля, забігай! Молодець, Олег!
Добре, давай сюди. Іди сюди!
Хлопці, трошки уважні!
Високий, сядь сюди.
Микольцю!
Красавчик.
Хорош, Олег, давай, Олег, ще треба! Зразу нападай! Артем, відійди назад! Артем, відійди назад! Відійди назад! Вибий, Артур! Вибивай! Головою, ногою! Вибивай в сторону! В сторону! Артур, Артем, я... Олег, Олег, там твій гравець! Артур, тут! Артур, твій! Артем, тут твій гравець! Два два, ти, Артур! Микола, там твій гравець! Тихо, Артур!
Я не граю, там не граю вже.
Вибити!
А де ти граєш?
Вибий! Вибий, Толя! Коля, вибий туди! Артем, бери м'яч!
Ще, ще, Олег!
Спокійно!
Ще, Олег! Грай! Грай!
Так, пацани, дивіться. Ще раз я таке побачу, двадцять один і десять.
Микола!
Я вас вижену обидвох, без розбору, зрозумів? Один і другий.
Корпусом боремось, не руками.
Граємо!
О, Артур, вернись назад, поможи. Забери, поможи забрати. Коля, твій гравець! Коля! Коля! Та прикрий корпусом, випусти м'яч! Артем! Артем, тут, Артем! Нижче! Нижче, Артем ззаді! Вибий! Сам, сам, сам! Сам! Олег, біжи!
Вратарь!
Артем, ти! Коля, назад! Коля, назад, я тобі підказую!
Алло! Нікіта! Тільки трошки легше давай йому, бо ти так як поворотом б'єш.
Артем! Артем! Назад! Коля! Назад! Артем, назад! Олег! Біля м'яча стань! Коло м'яча стань! Олег, стань в стінку! Вибити! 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 В нього вибити! Вибити, грай! В нього! Вибий м'яч чорний! Ще бери! Артем, поможи йому! Артур! Молодець, в нього! Вибий, Коля, ти сам! Вибити м'яч, Артур! Куди вибив? Бери, Артур, м'яч. Лиши, лиши, лиши. Ще Микола є вибігає. Підходь, Артур, підійди трошки вище, вперед. Ще, ще, Артур, підходь, забирай.
Обережно, обережно.
Ще, Олег, бери.
Граємо.
Олег, бери. Вибий, Артур. Ззаді, Артем. Вибити, вибити м'яч. В нього. В нього. Вибий м'яч. Коля, та вибийте ближче, Артем.
Подожди, проси.
Ближче, ззаді. Руки. Вибігли, Олег. Дивись тут, Артем, перехватуй, Артем, перехватуй, перехватуй, Артем. І сам, і сам, і сам, сам, сам. Коля! Назад всі! Всі, Артем! Артем, сюди! Артем, ще назад, бо він переб'є тебе.
Маліцькому пас дає, та воно рота відкрив іди.
Вигравай головою. Артем, ти, вибий, Артур! Вибий! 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 В нього, сам Олег! Сам Олег, швидко!
Ще, Олег! Ще, ще, ще!
Вратарь є!
Артем, підходь вперед! Артем, підходь вперед! Артем, підходь вперед! Артем, підходь вперед! Артем! Зустрічай! Артем тут! Артем тут! Забирай! Ще, Артем!
До м'яча, бля!
Ще! Ще! Ще, ще, назад, Артур! Артем, назад! В нього назад, Артур, твій м'яч!
Що це?
Алло! Космонавт, до м'яча, бля!
Швидше, Артем! Швидше!
Тобі пас дають, бля!
Швидше, Олег же є, зразу кидай! Зразу! Ну, ну, Олег, біжи!
Все время його обход...
Олег, біжи! Олег! Та слідкуй тут за грою, не там! Назад всі, Микольцю! Артем, назад! Вернися сюди! Артур, перехвати!
Тобі пас дають! Почему він біжить до м'яча, ти стоїш?
Перехвачуй м'яч! Артем!
Давай, Леша!
Лице, Артем тут! Артем!
Давай, Леша!
Нападай, Коля! Не дай обіграти себе!
Топчика!
Коля! Молодець! Назад! Артем тут! Ззаді! Коля! Швидше, Артур! Вибити! Артем, ви, Артур, вибити! Артем, нього! Нього!
Куда ж ти йдеш?
Вибити! Біжи, Артур! Біжи, Олег! Боріться головою! Боріться ще за м'яч!
Боротьба, ще!
Ще!
Ваня! Ванечка, брат!
Назад! Всі назад! Коля, назад!
Да це Єгор в другій стороні!
Вибий, вибий, Артур! Назад! Біжи до кінця, Олег! Артем, ходи сюди, помаленьку!
Никита, нормально, нормально. Дивися, уважно, если точный пас, точный. Не просто туда и все.
Олег, та слідкуй тут за грою, не там, не там, а за грою. Зараз забігай. І забігай. Та перекинь вверх кидай. Забирай. Ще кидай, перекинь зеленого. Швидше. Перекинь через голову. Ще, Олег.
Грай, грай, боротьба, грай!
Швидше, Олег. Грай. Ви, вибий, Артур. Коля, вибий вперед. Ще, Олег, до м'яча. Олег, до м'яча. Вибий, Артур. Нього. Сам Олег. Сам Олег. Ще борись з ним. Олег!
Білі.
Без толку бігаєш просто.
Олег, обігруй! Олег, кинь м'яч. Олег, візьми м'яч.
Білі, білі хлопці кидають, білі.
Або... Ти забігай туди.
А там, де треба підбігти до м'яча, ти не біжиш.
Олег! Коля, забігай до нього в край. По краю, вперед кинь. Назад, всі, всі! Всі швидко назад!
Вероніка стоїть і дивиться.
Швидко назад, Коля! Коля, ще! Ближче, Артем! Тут, тут, Артем!
Артем, сам! Артем! Сам! Бери, веди. Вставай, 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 вставай! Скоро! Артем! Артем, сам веди!
Грай, вставай, сиди, сидіти мені не треба, ти ще?
Артем тут! Артем тут! Артем сюди! Олег! Там нападай зразу! Нападай! Олег, нападай!
Та сидіти мені не брат.
Ближче! Артем, перехвачуй!
Нема кому грати, брат.
Артем, перехвачуй!
Будете сидіти на опиті, блядь.
Забирай в нього, Артур! Забирай, Артур! Назад всі! Артур, назад! Артем тут!
На ліву сторону, брат, і пахати туди і назад, розумієш?
Артем тут! Забирай м'яч! В нього! Сам, Артем! Сам! Сам!
Ваня! Давай йди сюди!
Лиши, лиши м'яч!
Єгор, всередині грає!
Артем, прокинь в сторону, зроби фінтики! Не спіши. Розіграй з ним, з Артуром. Дай йому, він тобі. Верни йому назад м'яч, Артур. Сюди пас, вперед. Олег, до нього! Ближче, Артем, перехват. Артем, перехват, далі. Коля, біжи! Біжи, Олежик! Біжи! Олег, ти лінивий!
Єгор, той Єгор, Андрій, успокойся.
Олежику! Та попрацюй, ще треба гол забити!
Точний пас грай.
Назад, Коля!
Не просто куди-небудь.
Підходьте сюди.
Ну що?
Артур, зразу двадцять перший номер. Вернись назад, Коля. Артем, вернись назад. Лишай, лишай. Кидає, Лойко, кидай аут. Микола, вернись назад. Микола, вернись назад. Розбіжи сильно. Коля, йди туди теж до них. Стій тут, стій, Коля. Вперед, Коля. Бойко, біжи, Олег. Там, перехвачив. Коля тут! Коля тут! Артем, уважно гравця, щоб за спину не забіг. Перехвачуй. Забирай! Забирай! Ще, Борис! Ще, вперед пас! Вибий, Артур! Коля, вперед! Артур, сильно вибий! Ще, ще. Сам Олег! Дай пас, дай пас! Сам Артем! Хорош, Артемку! Уважніше! Хлопці, уважніше в захисті! Олег, Артем! Артур, сильно вибий той м'яч. Добре, якщо стрибає, то можеш зупинити і вибити. Та не кажи. Олег! Нападай, нападай, Коля, зразу дивись, я Коля! Нижче, Артем! Лишай, корпусом прикрий!
Ну все зробив, кому пас дай?
Коля, блін, пам'ятаєш, я тобі казав, ти пас розріз. Артем, бери м'яч!
Ти в зеленій формі, ти куди вдарив?
Вернись назад, Микола, вернись назад сюди. Не спіши, Коля, сюди до мене. Артем! Отуда вдарить. На хід йому, давай.
До м'яча! Шаг, Олег! Сам Олег! Та біжи, Олег! Ще Олег, вставай!
Все добре.
Назад, Артем, підійди трошки ближче. Стій, стій, стій! Щоб не перестрибнув вас м'яч. Головою вибийте! Вибий в сторону! В сторону! Олег сам! Олег вперед! Олег! Ще Олег! Ще молодець! Давай, Олег! Молодець, Олег! Кидай, кидай, Миколі, кидай! Артем ззаді! Микола, вперед біжи! Микола, біжи вперед! Коля, Борис, Коля! Назад, Коля! Ще Олег Борис, вперед! Лойко грає! Боремось, Лойко, вернись! Вибити м'яч! Красавчик Артур, назад вертайся! Всі назад зразу! Всі назад! В нього, Олег, нападай! Дивись перехват, вибий, Артурчик! Артурчик! Вибий м'яч! Ще, вибий м'яч! В сторону! Вибий в сторону м'яч! Вибий м'яч! Лойко в нього, не дай обіграти! Ближче! Ще Лойко, сам, сам! Сам, Коля ззаді будь! Коля, будь ззаді! Коля, будь ззаді! Коля! Слухай, що тобі говорю! Лойко! Сильно на Олега! Постав м'яч і сильно низом. Олег до воротаря. О, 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 Микола, підійди ближче. Артем, дивись, головою будуть забивати голи десь через два роки тільки. Через два роки будеш на голову подавати, а зараз подавай низом. Назад, назад! Назад! Вибити, вибити! Артем, зараз, зараз низом подавай. Через два роки будеш верхом на голову подавати. Назад. Вернись назад. Вибити! Вибити в сторону! Олег, вибити! Вибити, Артем! Олег, ти вперед! Артур, Артур за Артем ззаді! Вибити, Артем! Сам Олег! Швидкість! Швидкість! Молодець, Артемчик! От ти, блядь, сонечко, молодець. Хорош, хорош, Олег. Молодець, класний пас. Ти супер, супер віддав пас. Микола, до кінця, блядь, працює. В нього, Олько, зразу. Ні, Микола, стій! Корпусом прикривай. Туди, Артур. Артур, ну сильно. Ближче, Артем. Вибити, Артур. Красавчик! В нього. Олег сам. Артур! Оце машина, молодець. Вперед, вперед кидай. Олько, біжи, Олько, біжи. Олег Борис. Артур грає, Артур грає. Артур, ну ти машина. В нього. Забирай, Олег. Молодець. А ну, щось ми робимо якісь дамо. Тут премію, блядь. Вставай.
Сюди, сюди. Микола, міняйся. Олег! Олег, міняйся! В захисті. В нього нападай! Денисик, нападай! Воротар! Гати туди ногою! Гати, гати! Ближче! Ще, ще! Ззаді, Ростик, будь захист. Отут, в центрі поля. Він ззаді, а ти чуть-чуть ближче. Ти вперед, чоловіче, ти тікай. Ростик, Ростик, грай! Ще Ростик! Добре! Артем, тут ззаді! Чекай, чекай, чекай. Артем, спокійно, спокійно. Сам, Артем, ще. Працюй, вище в нього. В нього, Денис, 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 Артем, в нього. Ззаді гравця забули! Ростик, підкат! Вище. Куди ти? Далі, далі, далі! Ростик кидає аут, Ростик! Артемко є! Артем до нього ближче і забігає. Вибий. В нього, в нього! Ай, Дончак, Дончак, блядь. Який рахунок? Блядь, я їбав. Давай, вставай, чуй Микола. Денис, ходи сюди.
Завяжіть, але зав'яжіть.
Пас, пас. Ближче, вперед. Вибий! Вставай, Андрюха, ходи сюди. Вибити! Ростик, ходи сюди! Микола, ходи сюди. Та давай, виходь так. Сідай. Сідай на лавку. Сідай на лавку. Сідай на лавку. Мико... Є там, Артем. Артем, вперед, передачу. Граєм! Артем, бери м'яч! Микола, назад! Микола, назад! Лиши м'яч! Олег, лиши м'яч! Артем! Низом! Сильно! Микола, назад, я тобі казав.
Микола, я тобі казав назад, стань тут. Ось так, стань. Ти, твоє завдання тут, якщо їхати атака, забрати м'яч. Сильно, низом! Назад! Коля, назад! Коля, назад! Коля, назад! Коля, назад, я тобі підказую. Бачиш головою, бачиш? Нього! Дончик, забирай в руки! Через що я тобі кажу назад? Він б'є аж сюди м'яч. То ти маєш бути туди, де він б'є. Артур, бери м'яч. Артем, бери м'яч. Коля, вернись назад. Олег, вернись назад. Артемко. Коля, біг. Артем нього. Артем, нападай. Ще Коля сам. Коля забрати підкат, вибий м'яч.
Грай, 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 грай!
В нього, вийди, Дончик. В нього. Дончик, ножку. Олег, дивись на м'яч. Дивись, Микола, Борис. Хорош, Микола. Назад, назад. Артем, там дивись. Ззаді. Дивись ззаді. Перед собою. По, по ліву руку гравець. По ліву руку, не праву. Назад відійди. Бо він тобі, бач, перекидає тебе. Ну йо! Ззаді, Артем. Дончак! Грай, грай! Аут, аут. Хлопці, Микола! Ближче, Артем! Ближче до гравця! Ближче! Вибити, вибити сильно! Вибити м'яч! Нього! Артем! Вибий м'яч, Артем! Олег, ти туди, та секунд. Не став на пішку, бо слизь. Микола буде бігти, дай йому туди. Може навіть низом сильно. Давай, сильно. Коля в нього. Коля ближче, Олег, вперед! Веди м'яч, вперед! Вперед, швидко веди м'яч! Артем, нападь, там, Артем ззаді. Вибий! В нього! Ззаді! Артем ззаді! Артем, нападай! Нападай! Артем! Нападай! Дончак ножкою! Артем назад відійде! Назад, Микола, назад! Перехватуй, Артем! Вперед, вперед, Олежик! Все, Олежик! Назад, назад! Назад, Олег! Забирай, Артем! Забирай, Артем!
Ближче. Кидай, Артем, Микола назад. Микола назад. Ар... Олег є сильно, Олег є сильно. Через голову. Ще Олег. Артем тут. Артем назад. Назад тепер наоборот. Артем назад. А Микола кидає аут. Колько. Поборись за м'яч. Колько. Назад, Артем! Вибий сторону! Назад всі, Коля! Всі назад! Хорош, Артем! Ближче в нього! Перехвачуй, Коля, буде сюди пас. Коля, буде сюди пас. Сам, Колька.
Там накрито, а там Андрій, а він йому дає.
Ще, Коля.
А й
Ще, Коля. Вибити м'яч, Артем! Вибити м'яч!
Давай, давай, давай.
Артур, вибити!
Андрій!
Я вам коментую. Дасте потім пару рублів за коментатора. За те, що вам коментував гру. Коля, вернись назад. Дончак. Дончак, покажи йому легенько м'яч. Артем, гати туди. Артур, підходь. Все, молодці.